О, ти вже знімаєш. Добре, поки в мене ще є хвилин 10 до першої машини в аукціоні, я трошки покажу, що в нас нового. Ну, по-перше, ви могли побачити контейнер. Це контейнер, бувший у вжитку, він не є новим. Той новий, який я хотів собі замовляти, аж через півроку приїде до мене. Через те придбав трохи іншого і буду його до ладу приводити. X-Trail. Вчора буквально він приїхав до мене. Як ви бачите, ще не розвантажив я його, поїде він до медиків на Бахмутський напрямок. Ну і тут стоїть в нас зборисько. Ну, я по-іншому просто назвати не можу. Типу, в клуб якийсь приїхали товариші. Суперб, повний привід. Суперб, повний привід. Пасат, повний привід. Ну і звісно ж, для того, щоб якомога більше цих автівок було з повним приводом, я поставив сюди ще свого Passat і, відповідно, також повний привід. Друзі, ці автомобілі представлені до продажу. В принципі, цей автомобіль начебто і продав би його, тому що мені його потрібно по моїй бухгалтерії вже продавати, час настає. А з іншого боку, якось він надто круті емоції дає цей автомобіль для того, щоб його продати і просто на що його потім змінити приблизно в такому бюджеті, я зараз на даний момент не уявляю. Як виграв на аукціоні он того Суперба, там просто комплектація бомбезна. Я думав, що може, якщо у мене цей автомобіль продасться, якщо я його ще виставлю на продаж, то я собі залишу того Суперба. Це у нас 15-й рік, пробігу 220 тисяч, але комплектація там просто мега крута, і стан цього автомобіля, він мене дуже-дуже-дуже сильно приємно здивував. Але сидіння в Супербі, а що, чому я зараз буду так на словах розповідати? У Passat в нас на ергосидіннях є підколінна підтримка з регулюванням. Її можна трошки запихнути і її можна, відповідно, витягнути. Можливо, я навіть сьогодні, але без відео це зроблю. Я замірюю, яка тут в нас подушка. І пішли зараз швидко в Суперб. Цей автомобіль у нас тільки-тільки приїхав, він ще брудний, через те десь щось тут може бути, він зараз піде на підготовку. Так ось тут в нас подушка наче доволі довга. Вона виглядає так, як мінімум візуально. Але тут немає регулювання, вона не висовується тут ще далі. І, наприклад, для мене це сидіння вже не є таким комфортним, як в Passat. Мені тут буквально якихось ще 2-4 сантиметри не вистачає для того, щоб комфортно тут опирались саме ноги мої. Так що не знаю, чи навіть я буду собі цього Суперба, чи Суперба взагалі розглядати до купівлі. Загалом машина дуже крута, але коли їздиш багато, якось хочеться мати от такого повного комфорту, так як мені цей Passat надає. Або просто поставлю їх всі на продаж і там залишимо долю вирішувати. У нас, о!
Ще одна хвилина. Робимо кат, робимо паузу, я побіг на аукціон. На жаль, цей автомобіль не придбався мною, але спробуємо ще наступний. Stell den Wecker in 25 Minuten. За 25 хвилин буде ще один автомобіль. Але я думаю, що ми вже відео з вами закінчимо. На чому я зупинився? Ба, у нас така тут погода. Просто от зараз я шапку знімаю, наче сонце світить, мені без шапки холодно, з шапкою мені жарко. Отже, зупинились ми на сидіннях. Зайдемо зараз трошки в тінь. Що в нас по цих автомобілях? Я зараз коротко по них пройдуся, щоб ви просто розуміли, що це за авто і таке інше, скільки воно коштує. Деталі будуть або в інстаграмі, або ми знімемо ще по них по кожному відео своє. Цей автомобіль вже є зацікавлений на нього, не один, а навіть 4 зацікавлених. Так що не виключено, що зараз я вам про це авто розповідаю і воно вже буде продане. Через те сильно на ньому не буду затримуватись. Це в нас 18-й рік, це в нас топові LED-фари, це в нас безаварійний повністю автомобіль. По-перше, він має в нас хайлайн комплектацію, це шкіра з алькантарою. По-друге, він має електропривід сидінь з пам'яттю, шкіряне мультикермо само собою, він має повний пакет асистентів, асистент зміни смуги руху, контролю сліпих зон, асистент випарковування, асистент утримування смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків і адаптивний круїз-контроль, відповідно, Front Assist він також має асистент екстреного гальмування. Мультимедійна система з навігацією, безключовий старт, стандарт всіх пасатів. У нас цифрова приладова панель, повний привід, 18 рік і пробігу 157 904 кілометра. Повторюсь, автомобіль безаварійний, автомобіль в чудовому загальному стані. Це типові хайлайна проблеми він має тут з ручкою і там з того боку, але знову ж таки це типові проблеми. 190 кінських сил, турбодизельний двохлітровий двигун. Тут стоїть автоматична коробка передач DQ381. Ззаду він має лише третю зону клімат-контролю. Ну і тут він також має в нас електропривід кришки багажника. Фаркоп він також має. А, задній бампер він від R-Line має. Я думаю, буде видно один бампер і інший бампер. В нас вони ідентичні. Майже ідентичні. До речі, вартість цього автомобіля 20 300 він стоїть на Mobile.de, 20 тисяч брутто він буде коштувати, 16 тисяч 800 нетто. І в Україні кінцева вартість близько 23 тисяч євро. Суперб 15-го року. В нас ксенон адаптивний, в нас підігрів лобового скла, і лобове скло виглядає Заміненим, тому що дуже-дуже мало сколів на ньому. Да, 21-го року було замінене воно. Панорама є, камера є для асистентів, асистент зміни смуги руху, асистент контролю сліпих зон, асистент випарковування, адаптивний круїз-контроль. Чомусь в супербах він набагато рідше зустрічається, аніж він зустрічається в Пасаті. Асистент утримування смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, адаптивне світло, само собою, він має, кантон він має саунд-систему, шкіра Алькантара, електропривід сидінь з пам'яттю, Колумбус, мультимедійна топова система у нього з навігацією, ДЦЦ підвіска адаптивна, електронні стоянкові гальма, автохолд, само собою, як і в кожного іншого суперба. У нас є амбієнти підсвітка, в нас є Webasto і підігрів лобового скла, про який я вам вже казав. Тобто автомобіль дуже-дуже добре напакований. А ще тут є в нас регулювання сидіння водієм звідси. Це також опція, яка доволі рідко зустрічається. Підігрів задніх сидінь, третя зона клімат-контролю. До речі, в супербах також зустрічається доволі рідко. USB вихід, розетка на 12 вольт і розетка на 230 вольт. Електропривід кришки багажника, і автомобіль ще має безключовий доступ. Фаркопом він також обладнаний. 190 кінських сил, повний привід так само він має. Він в нас AdBlue також вже обладнаний, тонування в нього присутнє, безключовий доступ, так як я і казав. 18 оригінальні легкосплавні диски, зимова гума на ньому. Цей автомобіль буде коштувати 16 500 брутто. ПДВ в нього, на жаль, немає. 15 рік і 220 тисяч пробігу. Але такі комплектації, вони починаються від 17 тисяч. Навіть такий рік з таким пробігом. Ну і Суперб наймолодший. Це в нас 19-й рік. Це в нас заведений автомобіль через те, що коли він прибирався, не вимкнулось світло і підсів трохи акумулятор. Він стояв, грубо кажучи, там майже 2 дня з увімкненим світлом. В нього адаптивний ксенон, камера для асистента утримування смуги руху, якого він, на жаль, не має. Але є асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент динамічним світлом дальнім. І, відповідно, при бажанні, оскільки в нього є, грубо кажучи, все залізо, йому можливо прошити софт і зробити асистент утримування смуги руху. Вже в нас від фейсліфта мультимедійна система також Columbus. Автомобіль обладнаний адаптивним круїз-контролем, асистентом екстреного гальмування. Кантон саунд-система, алькантара, шкіра, електропривід сидінь з пам'яттю. Ну і я вам сьогодні кажу, рідкісна річ, рідкісна опція. І вона присутня в обох автомобілях, які в мене є. Ось, бачите, третьої зони клімат-контролю тут немає.
Я вам казав, що це також є певною рідкістю для супербів. Якщо у Passat майже у всіх, де є клімат-контроль, є трьохзонний саме клімат-контроль, то у Суперба доволі часто зустрічається саме без третьої зони. Тут же розетки на 12 вольт немає. Тут є два USB виходи, 230 вольт розетка, ну і підігрів задніх сидінь. Амбієнтна підсвітка у нього також присутня. Електропривід кришки багажника. Фаркоп в нього присутній. Тобто такі автомобілі, як ви бачите, всі доволі цікаві, всі доволі запаковані. Безключовий доступ цей автомобіль також має. Автомобіль закритий, автомобіль відкритий. А що ще я забув сказати, в нього переднє скло подвійне акустичне. Оригінальні легкосплавні диски 18 з літньою гумою вже під заміну. І у нього ще є комплект зимової гуми, але на 16 стальних дисках. Він, в принципі, сюди буквально там сьогодні-завтра поставиться, тому що в нас що не день, то сніг іде, і навіть там в мене є бажаючі приїхати тест-драйв зробити на цьому автомобілі, а ми не можемо, тому що коли він хоче приїхати, йде сніг. На літній гумі я не хочу їхати, тому що в разі чого страхова не виплатить нічого. До речі, авто буде коштувати 19 300 брутто, ПДВ він має, ось ця вартість нетто у цього автомобіля. Дволітровий турбодизельний двигун 190 кінських сил, DQ381 автоматична коробка передач і повний привід у нього присутній. 177 тисяч 240 кілометрів пробігу має цей автомобіль. Як ви бачите, да, я показав вам там керування сидіння з водійського боку і показую вам в цьому автомобілі, коли я вам там казав, що це доволі рідкісна опція. Я стараюсь всі автомобілі купувати саме в таких більш-менш хороших комплектаціях. Наприклад, це в нас Style, але цей Style він обійде десь 95% Laurin und Klement. Так що стараюсь такі комплектації підбирати. Ну, а як бачите, А4 хотів придбати також в дуже хорошій комплектації, 19 рік, правда, пробігу там було 194 тисячі, але мене обіграли. Коротко дуже ми пройшлись по цих автомобілях. Я навіть не знаю, чи ми будемо писати, ну, якось мінімальні дані цих автівок ще напишемо в описі під відео. Ну, а так то слідкуйте за інстаграмом, тому що цей автомобіль спочатку вийшов на Mobile.de, потім буквально наступний день я його в інстаграмі виставив, і до мене вже з України люди телефонували, котрі <laughs> знайшли цей автомобіль на Mobile.de в першу чергу. Так що ви підписуйтесь на інстаграм, щоб не пропустити ці всі автомобілі. Посилання буде в першому коментарі до цього відео, закріплено з самого верху. Не забувайте допомагати армії з усіх сил, які лише у вас є. Якщо кожен з нас зробить свою якусь маленьку краплинку допомоги, це все складе гігантське море допомоги.
Донатьте армії, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео.